Всім привіт! Ви на каналі Історія History, і сьогодні ми поговоримо про Карпатську Україну. Ну що ж, почнемо. Після національних змагань Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років Україна втратила незалежність. Закарпаття опинилося у складі Чехословаччини. Тоді Закарпаття називалося Підкарпатською Руссю, уряд якої не пригнічував українців, а скоріше дозволяв їм спілкуватися своєю мовою та те, що на нацмен... та те, що нацменшини мають власну свідомість, хто вони є. одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року було створено перший автономний уряд Підкарпатської Русі на чолі з Андрієм Бродієм. Проте, менше ніж через місяць, а саме двадцять шостого жовтня, було призначено нового голову уряду, а саме ним став Августин Волошин. Андрія Бродія було арештовано та звинувачено у проугорській діяльності, що він працював на Угорщину, яка хотіла приєднати до себе Закарпаття. другого листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року стався перший віденський арбітраж, за яким Закарпаття втратило найбільші економічні розвинені райони краю. Міста Берегове, Ужгород, Мукачеве та населення в сто сімдесят три тисячі осіб. Ці території було передано на користь Угорщини. Столицею Підкарпатської Русі було місто Мукачеве. Після першого віденського арбітражу столиця Підкарпатської Русі була перенесена до міста Хуст. дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року було засновано Карпатська Січ. Це буде майбутньою армією Карпатської України. Армія, яка буде захищати Закарпаття від наступу ворогів. Штаб організували та очолили Колодзінський, він же ж Гузар, Шухевич, він же ж поручник Щука, Косак, він же ж поручник Тарнавський. У Карпатської Січі був конфлікт з владою Чехословацької Республіки. У них не було хороших відносин в принципі. Також цікавим фактом є те, що уряд Підкарпатської Русі співпрацював з ОУН. двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року парламент Чехословаччини затвердив автономію Карпатської України. Столицею так і залишилося місто Хуст. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року перед виборами до Карпатського сейму була створена партія Українське національне об'єднання. Ця партія була на чолі з Августином Волошином. По всьому Закарпаттю велася пропаганда, щоб жителі Закарпаття голосували саме за цю партію і ніяку іншу. Українське національне об'єднання – це партія, яка за сфальсифікованими виборами з результатом у дев'яносто два і чотири відсотки пройшла до Сейму.
З тринадцятого по чотирнадцяте березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року загони армії Чехословаччини завдали поразки січовикам, в результаті чого загинуло сто два січовики. чотирнадцятого березня чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року сорокатисячне угрупування угорських військ вдерлося на Закарпаття. З кожним днем ситуація у світі ставала все дедалі страшнішою. Ось Німеччина разом з Угорщиною та Польщею розділили Чехословаччину. На наступний день було проголошено незалежність Карпатської України. Столицею стало місто Хуст. На першій же сесії Сейм ухвалив такі закони. Перше. Карпатська Україна є незалежною державою. Назва держави є Карпатська Україна. Карпатська Україна є республіка на чолі з президентом, вибраним Сеймом Карпатської України. Державною мовою є українська мова. Барвами державного прапора Карпатської України є синя і жовта кольори. Державний герб Карпатської України є дотеперішній краєвий герб. Державним гімном України є «Ще не вмерла України». На фронті ситуація була тяжкою. сорок тисяч угорських солдат воювали з двома тисячами січовиків. Вирішальною битвою стала битва на Красному полі під Хустом, що сталося п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Результат битви – перемога Угорщини. Уряд Карпатської України просив взяти Німеччину її під свій протекторат, але відповідь Німеччини була така – зупинити супротив угорській армії. Було доволі багато загиблих серед січовиків. вісімнадцятого березня після тяжких боїв Карпатська Україна перестала існувати. Уряд втік до Румунії. Незалежність не підтримали Англія та Франція, які вважали Карпатську Україну німецькою інтригою. Польща допомагала Угорщині, щоб придушити український рух та не допустити його поширення на територію Галичини та Волині. Не визнав і Радянський Союз. Сталін назвав Карпатську Україну комашкою, що хоче прилучити до себе слона. Історичне значення Карпатської України полягало в тому, що було вкотре продемонстровано незламне прагнення українського народу створити власну державу. Західноукраїнське населення пересвідчилося в тому, що не варто сподіватися на підтримку чужих держав. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Слава Україні!